Привіт, це я найнзип. Сьогодні в відео я зайду на аккаунт самого найбагатшого гравця на всьому SAMP Ukraine та водночас лідера сім'ї Марконі Династії. Зайду на його аккаунт та покажу, що на ньому взагалі є, який бізнес, який будинок і так далі. А також задам декілька запитань самому Девіду, так що буде дуже цікаво. Загальна вартість його майна на сервері Київ переходить за півмільярда, точніше дізнаєтесь далі. Ну а якщо ти з якихось причин ще не граєш на SAMP Ukraine, то скачуй гру по посиланню в закріпленому коментарі. Та в самій грі вводи в чат слеш промо і там промокод хештег nine, який дасть тобі двісті тисяч, що буде непоганим бонусом для початку. Ну а на цьому я вас не затримую, переходимо до відео.
От, чувачки, нарешті я зайшов на аккаунт Девіда Марконі. Якщо що, я вам нагадую, що це сама найбагатша людина на сервері SAMP Ukraine, сервер Київ. Так, давайте чекнемо його статистику. Заходимо в планшет, статистика, what the fuck? У нього двадцять дев'ятий рівень, готівки в нього п'ятдесят шість мільйонів, чувачки, це просто розрив. В банку в нього шістсот тисяч, це таке, донату в нього сто п'ятдесят, телефон, сімка в нього, так, це цікаво, сімдесят сім нуль сімдесят сім нуль, блін, топова сімочка, прикольна. Давайте подивимося, що у нього знаходиться в інвентарі. Так, в інвентарі тут у нас просто аптечки і ремки. Нічого також цікавого, в принципі. От скін в нього Клода, отакі от блатні окуляри і гітарка така непогана на спині. Давайте вийдемо і зараз покажу вам, що в нього за будинок. Чувачки, це особняк Меддога. Ви просто подивіться на цей просто гігантський будинок. Це, чуваки, якщо що, самий топовий будинок на проєкті. Він купив його на аукціоні за сто тридцять п'ять мільйонів віртів, чувачки. Просто розрив башки, чуваки. Давайте глянемо, який в нього автопарк, тобто які в нього є автомобілі. Спочатку глянемо іменно його автомобілі, потім глянемо сімейні автомобілі, адже він являється в нас лідером сім'ї Марконі Династії. Ну, ви ж по-любому бачили чувачків із такою сім'єю в нас на сервері. Натискаємо «Доставити транспорт». Ага, в нього тут всього-навсього Audi к'ю сім. Ну, це, в принципі, не цікаво, наскільки я розумію, всі класні тачки знаходяться іменно в сім'ї. Давайте натиснемо пункт «Сім'я». Далі інформація про сім'ю. У них на банку сім'ї знаходиться двісті мільйонів гривень. Що вообще? Прокачана сім'я повністю, вплив сім'ї тисяча тридцять дев'ять очків. Саме найцікавіше для нас це автопарк сім'ї. Тачки я покажу трішки по-іншому. Зараз я попрошу в нас адміністратора, щоб він телепортував нас кудись туди, де є багато місця. Я просто заспавню всі тачки, поскладаю в рядочок. Вот, Медскром нам допоміг. Зараз ми заспавнимо тачки, і я всіх їх вам в рядочок покажу. Я тільки що просто спавнив всі тачки по черзі, хотів показати вам красиво їх в рядочок. І адміністратор Відправив незайнятий транспорт на респаун. What the fuck? Коротше, ладно, тоді відмовлюсь від цієї ідеї, покажу вам просто отак от із списку. Вот у нас сім'я, автопарк сім'ї, список автопарку сім'ї. У нас є Інфернус, Ен Ер Ге п'ятсот, Санкінг, Стреч, Хантлі, Хантлі, Меса, Санкінг, Інфернус, ще один, ще один Інфернус, Порш Каєн, Б М В сімсот п'ятдесят, Дево Матіз, ну куди ж без Матізіка, йомайо, ще одна Беха, ще один Стреч, Порш Каєн, Мерседес А М Джі, дві Audi А шість, ще один Дево Матіз, ще одна Audi ар ес шість, далі у нас є Б М В зет чотири і Бентлі, і ще один Мерседес, і просто купа-купа в нас є фур. Наскільки я знаю, чувачки, Бентлі коштує в районі тридцяти п'яти сорока мільйонів. Скільки коштують всі ці інші тачки, чуваки, я й близько не можу собі уявити, но ви самі бачите, що автопарк дуже-дуже великий, бабок сюди вложено реально дуже-дуже багато. Якщо лише один Бентлі коштує тридцять п'ять мільйонів. Давайте іменно його зараз собі заспавнимо, тому що я на сервері на такій машині ще навіть не катався. От він у нас отакий от красунчик, йомаю. І зараз, чувачки, ми відправимось до бізнесу, який тримає Девід Марконі. Це реально дуже цікава темка. Я думаю, вам реально цікаво дізнатися, звідки ж стільки грошей у нашого Девіда Марконі. Блін, Бентлі реально так класно керується, що я тепер собі хочу також таку машину. Правда, в мене немає тридцяти п'яти мільйонів, але нічого, я думаю, рано чи пізно я їх наскребу. До речі, чувачки, хочу вам сказати, що охоче вступайте в сім'ю Марконі Дінасті, бо ви самі бачите, що тут все по кайфу, купа машин, класні особняки, і це реально сама багата сім'я на сервері. Згадайте, як я акцентував увагу на тому, що у автопарку Марконі Дінасті є дуже багато траків, тобто тягачів е, прицепів, ну фури, як в нас називають. Так це не просто так, адже бізнес у Девіда Марконі — це транспортна компанія, чуваки. Так, так, іменно транспортна компанія. Вам, мабуть, хочеться дізнатись, який ж в неї прибуток. Але, чувачки, я вам зараз скажу, і ви офігієте, тому що прибуток у цього бізнеса в середньому по три мільйони в день. Ви уявіть собі просто цю цифру. Оціночна ціна даного бізнеса біля двохсот мільйонів віртів. Але в будь-якому випадку Девід мені сказав, що він не буде цей бізнес продавати, так що навіть не надійтесь його придбати. Також, чувачки, хочу вам сказати, що транспортна компанія являється самою прибутковою на нашому сервері. Про це, я думаю, я ще зроблю відос. Коротше, чувачки, що ми маємо в кінцевому результаті? Девід Марконі являється лідером самої багатшої сім'ї на сервері, а іменно Марконі Дінасті. Також він є власником самого дорогого і самого крутого будинку на всьому проєкті, а іменно особняк Мет Дога, який придбав він за шалених сто тридцять п'ять мільйонів.
Але це був всього-навсього аукціон. Я думаю, що якщо він буде продавати цей будинок, то ціна буде набагато-набагато вищою. І так, давайте попробуємо підрахувати, на яку суму в нього взагалі є всякої нерухомості і так далі. Він придбав за сто тридцять п'ять мільйонів особняк Медога. сто тридцять п'ять плюс його бізнес, який він оцінює в двісті мільйонів, це вже триста сорок п'ять мільйонів, плюс п'ятдесят шість мільйонів в нього на руках, це вже майже чотириста мільйонів. Плюс всі його машини, які є в сім'ї Марконі Дінастії, це по-любому вже десь приблизно біля п'ятисот мільйонів, мені здається. Ну і плюс на самій сім'ї, на банку сім'ї, знаходиться біля двохсот мільйонів. Ви просто уявіть собі, наскільки це велетенська цифра. Получається, що приблизно все його майно це десь приблизно сімсот мільйонів грьобаних. Ви уявіть собі. Ну ясно, що я там трохи прибільшив, тому що в сім'ї, мабуть, не всі його гроші, там, мабуть, вони скидаються і так далі. Але все ж таки він же являється лідером цієї сім'ї.
Ну що ж, от я і показав вам аккаунт самого найбагатшого гравця на SAMP Ukraine. А зараз давайте я задам Девіду декілька запитань по типу, як він взагалі добився цього і так далі. Я думаю, вам буде цікаво послухати. І так, перше запитання – це скільки часу ти вже граєш на SAMP Ukraine?
Від самого початку, ще з першої версії.
Воу, получається, Девід у нас олд нашого проекту. Так, наступне питання – це чи донатив ти на сервер реальні гроші?
На першій версії я задонатив сто гривень, так як мені не ставало до віпки екстра.
Ну, сто гривень це, в принципі, небагато, плюс ще й на віпку. Коротше, можна сказати, ти взагалі майже без доната добився цього всього. Адже, я думаю, навряд чи віпка тобі там сильно чимось помогла. Наступне цікаве запитання – це яким чином тобі вдалося стати настільки багатим гравцем?
Тому що я вчуся на економіста і деякі свої навички використовую в ігрі.
Чесно, взагалі не очікував почути таку відповідь, але це реально дуже цікаво. Які дії порадиш робити початковим гравцям, щоб досягти успіху на сервері?
Реєструєшся на сервері, отримуєш паспорт у мерії, тоді йдеш здавати права на категорію А, Б, Д і Е, і йдеш працювати в далекобійники, але перед цим вступити в мою сім'ю Марконі. Тому що це найкраща робота і на ній можна за короткий час заробити великі гроші.
Опа, в принципі, все правильно, але ще від себе добавлю, що якщо ви новенький гравець, то обов'язково вписуйте промокод хештег nine, який зразу вам видасть двісті тисяч. Переходимо до наступного запитання. Чи бачиш ти негативну тенденцію падіння онлайну на сервері і що думаєш з цього приводу?
Думаю, що одна з причин Що онлайн трошки впав, це те, що почалося навчання і більшість людей не має часу зараз приділяти грі.
В принципі, з цим згідний, дійсно почалась школа, школьники пішли в школу, студенти в свої універи і так далі. Але нічого страшного, я надіюсь, що ми зможемо повернути нормальний онлайн на нашому проєкті. Наступне питання — це, що б ти хотів бачити нового на сервері, якісь нові системи чи ще щось, чого іменно не вистачає на сервері на твій погляд?
На мій погляд, не вистачає нових бізнесів, таких як аеропорти, Л С, Л В і С В, е, такі як автосалони, тому що нові бізнеси вони спонукають гравців більше грати, більше заробляти і відкрити Вайнвуд, додати більше будинків.
Ну от на цьому мої питання і закінчились. Що можеш побажати моїм глядачам?
Грайте, розвивайтеся на українському сервері Samp Ukraine. Мирного неба вам над головою. Слава Україні!
Героям слава! Ну от, в принципі, наше відео підходить і до кінця. Ну а також хотів би запросити вас до свого телеграм-каналу, який знаходиться в закріпленому коментарі. Адже там часто я проводжу різні опитування і так далі. Також там у нас є чат, де ми всі душевно спілкуємося. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!
Кошечки хорошие, лишнего не скажут, не осудят, рядом лягут, если мне не важно. Все знают, кошки лечат даже раны на душе.